Мешканці будинку по вулиці Київській, вісімдесят вісім кажуть, що найчастіше каналізація у домі засмічується влітку.
Наскільки літом я бачила, то частенько приїжджала чистити. Ну це ж так само, як і, і завжди. Це ж не, немає на увазі, що особисто цей будинок. Це у нас скрізь так.
Я на п'ятому поверсі, я нічого не викидаю, будемо так казати. Ну, я зараз ось купила засоби для прочищення труб, для профілактики зроблю прочистку. Ну, це я так вважаю, що кожен громадянин, вірні, кожен, кожен житель повинен це робити.
Найчастіше причиною засмічення стає те, що мешканці викидають сміття у каналізацію.
В каналізацію кидають все, що попало. Відходи їжі, відходи навіть якихось маленьких котенят спускають в каналізацію, кидають вологі серветки, буває, що кидають памперси, туалетний папір дуже багато, і він теж пресується і заважає проходженню нормальної функціонування каналізації.
Саме більший сюрприз – туалетний папір. Його не можна намотати, але він упаковує конкретно. Його тільки що можна розбити. А потім починає випливати і витягуємо його з колодця цими черпаками. Оце всі, всі дуже жалуються переселенці, ці квартиранти. Ну не одна скаже, що вона кинула.
Щодня до комунального підприємства «Житомирводоканал» надходить двадцять заявок на очищення каналізаційних колодязів. дев'яносто сім відсотків з них працівники «Житомирводоканалу» виконують. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.